Земляки, я вас почув. Дайте можливість, ми всі за суд і за справедливість. Дайте можливість висказатись. Якщо ви прийшли послухати і хочете знати закон, і все, що було законно, то дайте висловитись.
Не кричи.
Я батько цієї молодої людини, який збив. Який вчора зізнався в тому, що він є вбивця, бо він вбив.
А до вчора він
Крапка. На сьогоднішній день він півроку сидить в тюрмі. В тюрмі сидить? В тюрмі. Батьки! Ну помовчи хвилинку. Батьки загиблого взяли компенсацію в три мільйони гривень.
Це мало.
Мало, згіден. І ми готові виплатити будь-які гроші, аби вони, аби вони просили. Так, як вони не прощають, ми не маємо можливості взяти на сьогоднішній день кредит, тому ми сьогодні перерахували півмільйона гривень їм. Якщо потрібно буде більше, ми перерахуємо, візьмемо кредит і перерахуємо більше. Мій син на сьогоднішній день сидить, що ви ще хочете?
Давайте ми вас
Так а він сидить!
Чому ні?
Чого ви прийшли сюди? Він і так сидить.
Ми вирок чекаємо справедливо.
Тепер те, що стосується справи. Секунд, ще одну хвилинку.
Дайте хай вискажеться. Дайте хай вискажеться чоловіка, що ти?
Ще одну хвилинку, я кажу! Я кажу ще одну хвилинку. Тепер те, що стосується справи. В школу всі ходили? Якщо було зіткнення е, з потерпілим і скло лежить за два з половиною метри від пішохідного переходу, то зіткнення було щонайменше за десять метрів. Оце правда, за яку ви сюди прийшли! І ми прийшли!
Мій родич відлетів на сім метрів, коли його збили.
Я не за родича вашого кажу, а за скло, яке лежить на асфальті.
А я
І це кругом видно.
Що таке скло?
І це є правда.
Як роблять це все.
Скажіть, будь ласка, батько, скільки я до вас приходила, як люди кажуть, скільки я від вас вистояла на колінах?
Треба було не відмазувати його спочатку.
Скажіть, будь ласка, скільки раз я вистояла у вас на колінах?
Ви до мене приходили. Але я вам сказав, що якщо ваш син визнає вину і чесно сердечно розкається, я, переступивши через себе, через свою, не знаю, совість, через свою сина молодшого, який категорично проти всяких відшкодувань, всяких мільйонів.
Так мільйон же ж позов
Беріть гроші, беріть, дають, беріть гроші.
Категорично проти. Я сказав, що я вам, що я вам якби прощу. Але так як ви, так як ви кажете, що це було, він не був п'яний. Хоча я рахую, що він був п'яний і під наркотичним впливом це він був. Тому що адекватна людина так не могла би їхати, люди добрі, якщо, якщо така машина їде сто двадцять кілометрів на годину.
А тепер скажіть, наскільки п'яний був ваш син? Правду скажіть людям.
Він на переході переходив дорогу. Що, п'яному не можна ходити по переході?
Я не брешу, я брешу.
А ви кажете, вибачення вони просили.
Навіщо ви брешете?
Я вам не хочу кричати із-за того, що ви брешете.